У кості засвітилися очі. а Це означає, О! що час сніданку так цікаво, Туман у голові цього да. разу потішить чаба. Другий сніданок. другі чаба Привіт, Та -да привет, там. Привет. Щось було азіатське, да Азіатське, да. І у нас ми сьогодні приготуємо азіатський суп, але не азійський суп. да Та. не азіатський азійський молодець. Бачиш, а я тебе перевіряв. І ми приготуємо <laughs> з такого. Як це називається стаканчика приготування, так? Да? — Приготування, так приготування, да от ви Я приготування в шоці. — Так? ну ми його ще стунінгувати будемо. Буде Так там... що це буде? Азія азійський суп. Ну, добре. Азійський would... так, азійський суп так. суп. — Це буде типу дуже гуртеля. Швидкого приготування, так, швидкого приготування. А що нам потрібно? Якісь інгредієнти, окрім цього. що тут Крім того, є ще буде багато інгредієнтів. Ми його будемо тунінгувати, він буде виглядати, як в ресторані. Інгредієнти дивись на екран. Пам'ятайте. для приготування азійського супу знадобиться азійський суп з локшиною швидкого приготування. Дві упаковки, кунжут. Зелена цибуля, три пір'їни, яйця курячі, дві штуки, норі, кунжутна олія, кінза перець чилі. Сказати, ви ж пам'ятаєте, що чаба ніколи не шукає легких шляхів. Навіть суп швидкого приготування він все одно зробить по-своєму. Дивись, от такі штучки у нас подаються в магазині. І це китайська штука корейська. Вони його їдять дуже багато. Я нічого проти натрію не маю, Чесно, знаєш чому? Тому що несподівано ти перейшов так. Да, знаєш чому? Тому що. Тому що, хто його придумав? Китайці і японці, правильно? Китайці і ну. японці. Вони живуть більше статистически, ніж європейський чоловік. І їдять вот глутомат дуже много. Понимаешь? Добре, що робимо? Що робимо? Скажи, Давай вот сюди перекладати. Треба перекладати, чи може не треба? Треба, треба, треба. треба. Тому що ми будемо подавати його в, этом, в костик. Переклау. Але ж це, це я Скорее так розумію. Це його соус. Чаба. Мені треба теж перекладати все, так, да, сюди? Так. Да. От все роби, от, як я і роблю. От, це соус. Щось розсипав. Ось така паста у китайців то є на східі дуже багато. багато різних. Хто? Продовжує дуже цікаво. ці да. супи просто роблять дуже швидко. Понимаешь? Ну, це студентські, знаєш, роки, коли так засипаєш, заливаєш і да. все. Вот, Сендрі, заливаємо наш суп. Вот так. Скажи, а нащо И... ми його сюди заливаємо? Коли Ні. можна було його залити, вже одразу в тарілку. Тому що ми будемо доробляти кості. Все досить? Досить? Що, що досить, досить досить води, досить. Хорошо, добре. Давай, і закриваю, так? Я і і вот, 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 Та поняв, мені ж це треба. Я... Лілечка, ти звезда пашота. Зробиш? Пам'ятаєш? Може, <зум> <сум> звезда <зум> балета? Well, ну, це друге пашота. пашота. Закривай, закривай. От я тепер попитку. стою і думаю, що це було? Комплімент чи щось таке? Таке щось. 7-8. Ну, що треба робити? Ну давай, ну давай не пам'ятаю. Ти знаєш, що у мене э, діти їдять яйця пашот, але поля каже: зроби мені яйце, паштет. Паштет Все, а чекай, воно ще трошки зайво. Три Тримаєш? Ну давай, тримай, тримай, зроблю, як я роблю Все. вдома. Мене ж Чаба навчив. Пам'ятаєте, водичка закипіла трошечки, оцту туди. Правильно, оцет трошечки. Потім злити сіль. Сіль трошки а сіль. я не солю вдома. Не солю? Ну нічого корисніше буде, буде. <смеш> менше менш рухів і корисніше. Потім зливаєте да. оце зайву рідину і так сміливо, так шпуньк да. Все. воно раз і воно там вже собі робить. Дуже красиво буде. Тав це Тому що, хто ж робить? Зірка да. паш на тету пашок в Китаї кожний суп практично Давай, дод, додають, Тримай. додають яйце. Та, звісно, тут люди. їсти нема чого. Yeah. Якась локшина. Все і, все. і Як, Ну так, для Та азійської? Можеш, так. По-азійській, азійській. Все, нарізай, у нас буде ще кінза. Все і у нас Боже, буде... як красиво. Ви Можливо? бачите? Ідеально. Це красота. Та молодець. я ж тобі кажу, ну навчив же. Ну, ж. Ну, от раз, на все життя. Беремо норі. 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 Знаєш, що це твоє? Ну, то здогадуюсь. Щоб сказати, що я дуже це вживаю вдома, то ні. А воно ну, смачно. Я не сумніваюся. Але хто не мені не то буде визнаємо. готувати це? Хоча діти, я думаю, будуть з задоволенням таке робити, аплікації. Так, да, аплікації, так. Да. Це вже спробує. Це водорослі. Воно ж не має ну, зовсім смаку. Так отож, вона ні. Ще його тоді. Коли вона супі, е, вона від, відкриється. Вона коли напитається, не відкриється даже нори вот так продают вот такие как смаколики такие маленькие. Так, и у нас продают чаба. Ну, да. И що? І що, хоч би що. Є, ну смак є. Смак і, є? є. Все. Такі Все, у нас готове? Як там тмой зуб? Це щось таке сумне і політичне. Угу. Як? Сумний політичний. она готова. І то я тоже. Ну, давай. Подивимося. О, супер. А, угу. Угу. ну что? Прикольно. Поїхали далі. Не моя тема. Не твоя тема. Оце все. Беремо вот, красиву тарілочку. Цікава штука. Викладаємо нашу вермішелі. Так, і мені теж можна прикладати. Так. Да. І заливаємо. Таким Ось сюди Чаба? бульончиком. Я не знаю, чи сюди, чи не сюди. Давай в біле. Сюди, давай, О, да, сюди, давай. хочеш. Да. Додаємо от сюди. Кунжут. Кунжут. Ну Так воно. У них, якщо вдома китаєць готував би, він би готував так. Угу. Додавав би от такі норі. Є угу. наш. Вот. Степирья. Степирья. Они бы додали, вопички, да? додали? трошки чили. Не забыл про яйца пошел. Не, То, давай, доставай. Это твоя вот красота? Да. О, супер. Ай, можно сразу да. сразу в суп. Можно в суп Да, вот а Можно сразу в суп, да. Вот так. Опа. Костю І коштівку. Як ти дивишся на ідеальне да. це щось... пашот? О, ну, аби щось знайоме ну, красиво було. вийшло. Да. Як красиво, так? Да? У мене краще. Креш. Подивися, мене Теж. Кость, подивись, як в мене красиво. краще. Все. Теж. Ось так. Ага. Трошечки. Ось так. тебе просто локшина, так, з яйцем? Ну, він, так, він по-другому захотів. Художник Галя. так бачить. Ось цього можна побачити. Да, — А ви так. не а хочете давайте, може... в декілька оцих штучок? — Ні-ні-ні. Да. — ні, Давайте ні, ні, я вам ні, ні. Це, це ні, Може, нагадуємо рецептом? Слушна думка. Рецепт Рецепт азійського супу. Зваріть яйця пашот, локшину і приправи залийте окропом. Залиште настоюватись 5 хвилин. Кунжут підсмажте. Зелень наріжте. Посипте готовий суп зеленню і кунжутом. Покладіть в суп яйця фашот. Це типу можна кушувати? І Для повного щастя, тому що в чи обов'язково завжди mm -hmm. додають кінзу. Можна О, мені без кидає, а тебе без кінзи. Добре. А це їсти чим ложкою виделкою, руками? Як хочеш. Що? Як хочеш. І я би. Над... В твоєму місці, вот так розрізав, по шоці, щоб воно було. Та чекай, бо воно зараз вийде. Так, за так і такі. Дякую, дякую, дякую. все достатньо. Бачиш. Ну да. Що такого? Я сам ходю. Ну, що, друзі, смачного. Слухай, ну це прикольно. Прикольно, скажи. Думаю, так. Ну, смакує по-інакшому, так? Як будто, ну так швидкий суп, не завжди ж у нас время. Йо? Я думав, що це буде Гедота. А що смачно? Смачно, так? Да? Будь ласка, це смачно. Що дякую тобі за цікаву ідею. <гум> І Спасибо, дякую за Иван. цей тюнінг. Тюнінг. <гум> смачно. Друзі, хай ваш сніданок сьогодні теж перетвориться на захоплюючу пригоду у світі смаків. Ну, а ми додамо вже за традицією музичного драйву. Ми бажаємо всім яскравого ранку вдома.